Вітаю вас, вартові! Прориваюсь крізь стабілізаційні відключення, щоб донести до вас україномовний контент по Destiny 2. У цьому відео поговоримо про наратив нового 19-го сезону, апгрейд-систему сезонного вендора та червоні рамки. У початковій катсцені нас зустрічає Осіріс, який нарешті прийшов до тями після чашечки капучино з Назареку. Він радить Ані Брей, яка ніяк не може запхати Warmind у експериментальне тіло Екзо, звернутись до її діда, Кловіса Брея. Нагадаю, що у 11-му сезоні, намагаючись знищити флот пітьми, Warmind був першим, кого засансетили пірамідки, тому зараз він у вигляді енграми. Прориваємось в екзонауку Брея, ухиляючись від анігіляторних променів системи безпеки. Зустрічаємо криптолити, які підказують нам, що тут замішана Зіву Арат, сестра Орікса і Саватун. Винищуємо всіх на своєму шляху і спускаємось до самого Кловіса. Зачищаємо кімнату, слухаємо діалог та просуваємось далі по квесту. Летимо у Хелм і беремо квест у сезонного вендора Кловіса. Разом з квестом він дасть вам сезонний артефакт та першу червону рамку сезонної зброї. До речі, повторюючи це на інших персонажах, червону рамку ви не отримаєте, я перевірив. Говоримо з Марою Сов по зуму і запускаємо на місяці нову сезонну активність Heist Battlegrounds. Лутаємо chest і отримуємо Seraph Key Codes та Resonate Stem. Про останні поговоримо трошки згодом. На цьому етапі квесту вам потрібно зібрати 500 Seraph Key Codes. Отримати їх можна з різноманітних активностей, таких як паблік-івенти, страйки, матчі Гамбіту та Гарнила, на кожному етапі будь-якого рейду та за місії кампанії Witch Queen. Останній метод дасть вам одразу близько 600 Key Codes, але, думаю, це дуже скоро пофіксять. Решта ж активностей близько 250. Збираємо необхідну кількість і знову йдемо у Heist Battlegrounds, який стане доступний у Хелмі. Тепер тут з'являтимуться чемпіони, тож не забудьте вставити моди проти них та взяти відповідну до модів зброю. Завершуємо активність та лутаємо додатковий chest за 500 Key Codes. Продовжуємо просуватись по квесту і запускаємо з Хелму активність Warmind Launch Facility. У ній відсутній матчмейкінг, тож вам доведеться або покликати друзів, або пройти її самому. Тут також буде новомодна система захисту від Warmind, а також одна з механік хайвів проти босу. Вбиваємо лицаря, стаємо в зелену калюжу, отримуємо баф, щоб зняти щит з боса, і вбиваємо паскуду. Летимо в Хелм, балакаємо по зуму з Анною, балакаємо з Кловісом, слухаємо радіоповідомлення і чекаємо наступного тижня, щоб продовжити квест. Тепер детальніше розглянемо апгрейд-систему Кловіса, яка не сильно відрізняється від тих, що були у минулих сезонах.
Відкривати покращення ми будемо за допомогою Exoframe модулів, які можна отримати лише за сезонні випробування по 2 штуки за тиждень. У нас є гілка фокусування, гілка ефективності та пасивки для проходження Heist Battlegrounds. У гілці фокусування найбажанішим покращенням буде щотижнева можливість гарантовано сфокусувати зброю Ікел або зброю сезону Серафим з червоною рамкою. У гілці ефективності ми зможемо відкривати покращення для отримання більшої кількості Keycodes та Resonate Stem, збільшення капу Keycodes з 2 до 4 тисяч, але найцікавішим, на мою думку, буде друге покращення, що дасть змогу гарантовано отримати червону рамку зброї сезону Серафим, паттерн якої ви ще не відкрили за перше відкриття честу Серафима. Це той, що за 500 Keycodes. Також шосте покращення підвищить шанс отримання червоної рамки з вище згаданого честа. Щодо червоних рамок, нам завезли не тільки нову зброю, а й оновлену зброю Ікел. І все це можна буде скрафтити. Сезонна зброя падає з честів у Heist Battlegrounds. Фокусувати її ми зможемо за допомогою Umbral Engram та Seraphic Umbral Energy, валюту цього сезону. А от зброю Ікел ми відкриватимемо за допомогою Resonate Stem та Resonance Amp, що знаходиться у вас в інвентарі. Збираємо 4 Resonate Stem, вони падають по 2-3 штуки майже з усіх активностей. Виділяємо Resonate Amp і поєднуємо їх. Після цього у вас з'явиться шлях-підказка, де знайти один із сплячих вузлів Вармайнда, який дасть вам зброю Ікел із шансом, що вона буде з червоною рамкою. Той, хто ще застав доповнення першого року, пам'ятає, як ми всі ганялись за потрібним сплячим вузлом, щоб відкрити емблемку. Сплячі вузли розкидані по різним планетам, і за один тиждень ви можете відкрити 12 штук. Розташування і шлях до кожного вузла я викладу окремим відео, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. Після того, як ви отримаєте всі 4 зброї, енграму зі зброєю Ікел можна буде фокусувати за ті самі 4 Resonate Stem та одну Umbral енграму. Також на сьомому рівні вендора ви гарантовано отримаєте червону рамку Ікел та на 13-му червону рамку сезонної зброї. Згодом я детальніше розгляну всю зброю цього сезону, протестую всі перки та підкажу, що і як краще крафтити. А поки що, удачі у полюванні за червоними рамками.